Мої вітання. Ви дивитесь програму «Іпостасі спорту» на телеканалі «Тоніс». Я її ведуча Юлія Палько. Прагнення перемогти суперника із застосуванням сили виникло серед людства з початку його існування. Це прагнення пов'язано не тільки з інстинктом самозбереження, а й з наміром заявити про себе та свої можливості. Саме тому в наш час активного розвитку набув такий вид спорту, як боротьба. Тема нашої сьогоднішньої програми. Для них все життя – це боротьба. Ціле сузір'я відомих майстрів килима, легенд вітчизняного спорту та нових амбітних борців зібралося під одним дахом на Київському міжнародному турнірі, присвяченому видатним тренерам та спортсменам. Сьогодні ми підготували для вас огляд впливових борцівських змагань, які два дні тримали в напрузі шанувальників боротьби як потужний трилер, відкриваючи нові імена та дивуючи яскравими сутичками. Започаткований в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Київський міжнародний турнір, присвячений видатним тренерам та спортсменам, успішно зарекомендував себе як найяскравіше свято боротьби, яким може похвалитися наша держава. І не дарма в борцівській спільноті здобув славу малого чемпіонату світу. Вітчизняні борцівські традиції незламні. Після дворічної перерви до столиці України повертається потужний міжнародний турнір з багатою історією. І в цьому році святкує свій ювілей – двадцять років.
Это был громадный праздник для Украины. Очень много людей мечтает о том, чтобы этот турнир состоялся опять. Наши надежды состоялись. Я очень рад, что вот масса людей опять вспомнили о тех поединках борцов, которые проводились на том первом турнире. За этот период создана громадная масса людей, поклонников вольной борьбы. И вольная борьба продолжает развиваться. Я надеюсь, что вот э, у нас будет будущее вольной борьбы. И вот этот турнир первый предвестник того, что мы состоимся.
Історія української борцівської школи зберегла імена прославлених спортсменів та видатних тренерів, які започаткували високі стандарти та своєю працею проклали шлях до блискучих перемог. Гримлять на весь світ імена українських борців, чому сприяли численні перемоги наших спортсменів на олімпіадах та світових першостях.
Традиції, закладені видатними спортсменами минулих років, витримали випробування часом. Саме тому київський турнір став одним з найвпливовіших не тільки на вітчизняних теренах, а й на світовій арені.
Это как бы заслуга наших борцов. Это турнир, праздник такого до этого турнира большого, хорошего, международного, вот, экстра-класса не было.
Барвиста церемонія відкриття турніру розпочалася. На гостей чекала насичена програма. Святкову атмосферу підтримували виступи музичних номерів та шоу спортивного хореографічного ансамблю. І ось під оплески трибун на килим вийшли рефері та представники від кожної країни-учасниці.
В современном мире очень все быстро течет, и нам нельзя э, терять позиции ни в чем, ни в спорте, ни в культуре, ни в искусстве. Мы с болью в сердце пропустили четырнадцатый-пятнадцатый год. Мы в конце прошлого года собрались у министра Жданова Игоря и приняли принципиальное такое политическое волевое решение, что Киевскому международному турниру, посвященному нашим любимым, уважаемым ветеранам, быть.
Спортсмени з двадцяти двох країн світу зібралися сьогодні в столицю України, аби на київському килимі покласти на лопатки своїх принципових суперників та продемонструвати свої можливості напередодні ліцензійних весняних турнірів та головних стартів чотириріччя Олімпіади дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро. Турнір допоможе визначитися тренерському штабу, хто гідний представляти свою країну на континентальній першості, а також позначити основне коло претендентів на входження до складу олімпійської збірної. Саме прагнення здобути олімпійську ліцензію для країни в більшості вагових категоріях всіх трьох видів боротьби є головним підсумком київського турніру.
У нас сегодняшний турнир является одним из этапов отборочных для того, чтобы главные тренера в команде просмотрели всех спортсменов, которые не завоевали лицензии. Они будут принимать участие в лицензионных турнирах специальных, олимпийских, квалификационных, для того, чтобы мы дальше могли добрать эти олимпийские лицензии и достойно представить нашу страну в Бразилии.
Два періоди по три хвилини. Сутички проходять на чотирьох килимах, де в цьому році змагаються не лише борці та борчині-вільники, а й представники греко-римського стилю боротьби.
Первые там пять, шесть, семь турниров, они проходили исключительно вольной борьбы мужской. Потом э, подключились к нам женщины. Они уже перестали быть слабым полом, то есть они уже на равных боролись с нами. А двадцатый юбилейный турнир мы объединили все три борьбы. Греко-римская сегодня подключилась к нам и очень Э, дополнила наш юбилей, наш турнир. Мы их дополнили, они нас. Три вида борьбы очень хорошо и красиво смотрятся на э, коврах Дворца спорта. Такое сопротивление разных э, по накалу и по содержанию, плюс э, э, школы борьбы столкнулись с большими красивыми приемами, пируэтами, техническими действиями. То есть арсенал э, сегодняшних встреч очень классный.
Сегодня собран огромный борцовский форум. Впервые в Украине у нас турнир проводится в таком формате. Очень приятно и примечательно, что этот турнир юбилейный, двадцатый. Приятно чувствовать поддержку от спортсменов других стилей. Мы также, в свою очередь, борцы греко-римского стиля, поддерживаем также борцов вольного стиля, девочек наших, они у нас сегодня сильнейшие в мире, идут на лидирующих позициях. Поэтому вот особенности в том, что сегодня очень много специалистов, очень много спортсменов. Сегодня практически все континенты представлены. У нас и Северная, и Южная Америка представлена, и Канада, и США, и Бразилия сегодня приехала перед Олимпийскими играми пройти. Азия у нас, там Иран представляет, Европа у нас есть, Африка есть, Алжир у нас есть.
Стартова сутичка першого дня змагань розпочалась. Фінал у ваговій категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограм серед дебютантів цьогорічного турніру – борців греко-римського стилю. Звання чемпіона здобув представник Молдови Доніор Ісламов, здолавши хазяїна килима українця Євгена Мягкова.
Очень схватки были тяжелые. Функционально за выход в финал выложился хорошо. Видно, не успел восстановиться. Ну и соперник был хороший.
Наступними зійшлися представники вільної боротьби у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограм. Цілком український фінал завершився достроково. Бронзовий призер чемпіонату Європи та бронзовий призер чемпіонату світу у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограма Василь Шуптар впевнено перевершив Андрія Яценка.
Стільки команд, ви самі бачите. І приїхали майже з, ну, з різних країн, перші номера, то, то, тому ж не то, що там які-то країни приїхали, але приїхали самі сильні.
Невдовзі вирішилася доля ще однієї золотої медалі. У ваговій категорії до сімдесяти одного кілограма зустрілися борці греко-римського стилю. Іранець Азім Гармсірі в червоному тріко та представник Грузії Гога Апріамашвілі в синьому. Перший період за грузином, перевага в два бали. Наступний період представник Ірану перейняв ініціативу та за балами взяв гору п'ять три на користь Азіма Гармсірі.
Підійшла черга наступної сутички. У ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограм на килимі представниця Азербайджану Анжела Дороган та українка Тетяна Кіт. Наша співвітчизниця впевнено просувається до мети та в фіналі з блискавичним рахунком десять нуль зломила опір Анжели Дороган. За золото у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограм сперечалися борці вільного стилю українець Семен Радулов та представник Сполучених Штатів Америки Логан Стібер. Після бойової нічиєї в першому періоді долю сутички вирішили три хвилини другого раунду. Семен Радулов стає переможцем. У наступній ваговій категорії до вісімдесяти кілограм серед борців греко-римського стилю поразки зазнав українець Олексій Чекаленко, поступившись іранцю Махді Фалахамідабаді. Угорка Габріела Слейс у ваговій категорії до шістдесяти кілограм помірялася силами з перспективною українкою Ангеліною Лисак. Перший період за українкою, яка чудовим кидком здобула чотири бали. Поєдинок виявився нелегким, проте Ангеліна дотиснула суперницю і в другому періоді не залишила Габріелі Слейс жодних шансів.
Так як я майже сама менша учасниця, восьмого року тільки, то думаю, що для такого великого турніру досить непогано <laughs> перший раз. Мене навіть як батьки питали, мама, що за змагання, каже, маленький чемпіонат світу, то вона вже рівень.
А ось і свято на іранській вулиці. На килимі сперечаються спортсмени вільного стилю у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограм. В червоному тріко представник великої борцівської країни Ярахматі Пейман виборює перемогу у спортсмена в синьому тріко Адама Холла, представника Сполучених Штатів Америки. Вітаю вас з тим, що ви взяли участь в турнірі. Чи задоволені ви своїми результатами?
Ні, я не задоволений результатом. Я програв. Сьогодні я боровся не досить добре, і суперник був сильнішим за мене.
На ваш погляд, чому запорука успіху для спортсмена вільного стилю?
Навіть якщо ти не набираєш потрібну кількість очок, виграєш або програєш, важливо не втрачати самоконтроль до кінця самого поєдинку.
Наступні вийшли на килим представники греко-римського стилю боротьби. У ваговій категорії до дев'яноста восьми кілограм срібний призер європейських ігор та бронзовий призер чемпіонату світу Дмитро Тимченко на київському килимі довів свою непереможність. Українець впевнено дійшов до фіналу турніру, де йому протистояв суперник з Грузії Василь Імерлішвілі. Українець перемагає в першому періоді шість нуль. Та другий раунд виявив сильнішого в цій сутичці. Дострокову перемогу здобуває Дмитро Тимченко.
Достойно. Я до этого, на, ну, год назад ровно проиграл борцу из Грузии в, в, в Венгрии на турнире. Сейчас я взял реванш. А третья схватка у меня была тоже с иранцем. Я ему проиграл в Иране в прошлом на турнире. И сегодня тоже взял реванш. Поэтому, значит, я немножечко подрос в чем-то, что их сегодня победил. Схватки достойны чемпионата мира. Есть.
В целом, как турнир был проведен, на удивление всех зрителей, все очень довольны, никто не ожидал, что и такое можно провести в нашей стране. Приятно смотреть, что у нас на Украине тоже такое можно проводить, и думаю, что в дальнейшем турнир только будет развиваться.
Бурхливими оплесками глядачі зустрічали спортсменок з України, які змагались у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограм. Аліна Махиня в червоному тріко та Алла Білінська в синьому. За підсумками сутички дострокову перемогу здобула чемпіонка світу у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограм Аліна Махиня. Підійшла черга останньої сутички першого дня змагань. За золото турніру зійшлися українські борці вільного стилю у ваговій категорії до дев'яноста семи кілограм. За підсумками крапку в сутичці поставив срібний призер Олімпіади в Лондоні Валерій Андрійцев, здолавши Павла Олійника, бронзового призера чемпіонату світу. Загалом, за підсумками двох днів змагань серед дев'яноста шести нагород турніру у всіх трьох видах боротьби українці потужним складом здобули п'ятдесят медалей, серед яких сімнадцять золотих, тринадцять срібних та двадцять бронзових.
Если не выходить за пределы этого заведения, кажется, что мы на чемпионате Европы и мира, потому что организация на высшем уровне. Четыре ковра на пьедестале в разминочном зале, тоже табло висят, это очень приятно. Ну а результатом, знаете, спортсмены такие максималисты в своем роде, перфекционисты, стремятся всегда к идеалу. Нужно лучше и работать, и работать.
На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Дивіться програму «Іпостасі спорту» на телеканалі «Тоніс». І ми здивуємо вас потужною боротьбою, відкриємо нові імена та познайомимо із фаворитами, які надихатимуть вас на нові спортивні здобутки. З вами була Юлія Палько. Будьте сильними!